дев'ятнадцятого квітня тисяча сімсот тринадцятого року імператор Священної Римської імперії Карл шостий Габсбург видав закон про престолонаслідування, відомий як Прагматична санкція, за яким всі спадкоємні землі Габсбургів назавжди повинні були залишитися нероздільними і в разі відсутності нащадків синів переходити до дочок імператора. Так, у тисяча сімсот сороковому році імператор Карл шостий помирає, австрійський трон посідає його старша дочка Марія Терезія. Однак, ігноруючи прагматичну санкцію, пруський король Фрідріх другий нападає на австрійські землі та захоплює Сілезію, стратегічно та економічно важливу провінцію монархії Габсбургів. Інші європейські монархи, за прикладом Фрідріха другого, почали ставити під сумнів легітимність Марії Терезії. Претензії на володіння Габсбургів заявив курфюрст Баварії Карл Віттельсбах, одружений на двоюрідній сестрі Марії Терезії, король Іспанії Філіп П'ятий, який посилався на договори спадщини між іспанською та австрійською гілками Габсбургів, а також курфюрст Саксонії та польський король Август третій Веттін. Франція також вирішила використати на свою користь украй несприятливу ситуацію, в якій опинилася Австрія та її молода правителька. До антигабсбурзької коаліції увійшли деякі німецькі князівства, а також Неаполь, Сардинія та Швеція. Союзницями ж Австрії стали Голландія, Англія та Росія. Воєнні дії досить швидко поширилися не лише на території імперії, а й далеко за її межі. Основні події розгорнулися у тисяча сімсот сорок першому році, коли Пруссія здобула перемогу над Австрією у битві біля селища Мольвіц, а франко-баварські війська зайняли Прагу. Зазнавши ще однієї поразки від Пруссії, імператриця Марія Терезія була змушена укласти із Фрідріхом другим Бреславський мир, за яким вона втрачала Сілезію та графство Глац. Зумівши таким чином зупинити пруський наступ на Відень, Австрія реорганізувала війська і тривалою облогою змусила французів залишити Прагу. Заручившись підтримкою Англії, флот якої, вишукувавшись на рейді Неаполя, змусив неаполітанського короля відкликати війська з північної Італії та Сардинського королівства, котре за незначні територіальні поступки в Ломбардії виступило проти Франції та Іспанії. До кінця року австрійська армія зайняла П'ємонт, Прованс та Модену. У тисяча сімсот сорок третьому році у війну на континенті вступила Англія, яка до цього в основному обмежувалася фінансовою та дипломатичною підтримкою Австрії.
У червні вона виступила проти Франції з території Голландії, витіснивши французькі війська за Рейн. Успіхи Англії і Австрії змінили пріоритети Саксонії, яка виступила на їх боці, що поставило під загрозу пруські завоювання у Сілезії. Це привело до повномасштабних бойових дій на всьому європейському континенті, на морі та у колоніях, зокрема Індії та Північній Америці. У тисяча сімсот сорок п'ятому році Австрія повернула собі корону Священної Римської імперії. Імператором став Франц Перший, чоловік Марії Терезії. Також відбулося підписання мирної угоди з Пруссією у Дрездені. Війна завершилася Ахенським миром тисяча сімсот сорок восьмого року. За умовами мирного договору остаточне міжнародне визнання отримала прагматична санкція. Франція повертала Південні Нідерланди, підтверджувався перехід Сілезії у володіння Пруссії, у колоніях Англія та Франція повертали одна одній захоплені території. Австрія передавала Парму, П'яченцу і Гасталу іспанському принцу Філіпу, а Сардинія отримала невелику частину Міланського герцогства. Загалом, попри незначний територіальний розподіл, баланс сил основних європейських держав не змінився, а укладений мир став тимчасовим перемир'ям перед наступним загостренням суперечностей між європейськими монархіями.